Пройтися місцями зйомок серіалу «Гра престолів» в одній з європейських країн. Така подорож чекає на переможця найдовшого в Україні квесту в рамках фестивалю «Де кіно». Я, як людина, яка обожнює серіали і любить квести, пропустити таку нагоду не змогла і вирішила сама поборотися за путівку цю разом з вами.
Квест «Де кіно» триває протягом шести місяців, але приєднатись до нього може кожен охочий, а головне на будь-якому етапі. Для цього потрібно зареєструватися на сайті та виконувати запропоновані завдання, отримуючи за них бали. Більшість завдань можна пройти онлайн, просто у своєму телефоні, але дев'ята частина квесту – пішохідна.
На сайті «Де кіно» я отримала вісім підказок, і там вісім відомих місць Києва. Кожна з них має одну літеру. І, власне, з цих літер я складу слово-відгадку дев'ятої частини квесту.
А ось і перше питання.
Бурхливі події громадянської війни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він зобразив у цьому творі, котрий неодноразово екранізували. Зустрітись з ним ви зможете і зараз біля його будинку. Якщо дивитись на нього, то праворуч ви знайдете напис. Якщо дивитись праворуч на цей будинок, громадянська війна, вісімнадцятий рік, він зображав це легко.
Недарма Марина Леончук – учасниця інтелект-клубу «Що, де, коли». Підказку розгадала за лічені секунди.
Друзі, читайте більше книжок. Біла гвардія, Булгакова. Пішли шукати цей будинок.
Усі вісім точок квесту розміщені в центрі столиці. Знайти їх буде не так і складно. Тим паче, підказки можна розгадати вдома, а вже потім виходити на полювання за кодовим словом.
Друзі, ну ось я вже на Андріївському узвозі. Це будинок Михайла Булгакова під містичним номером тринадцять, значить трошечки вперед буде пам'ятник Булгакову. І ви пам'ятаєте, за завданням там має бути напис праворуч, перша літера четвертого слова. Ми пішли шукати. Так, напис є. Споруджено. Раз, два, три, чотири. Кошти. Перша літера, перша літера, друзі, К.
Всі літери кодового слова ми розкривати, звісно ж, не будемо. Лише першу та де шукати останню. Гра має бути чесною. Та ще одну підказку для глядачів сніданку все-таки дамо.
Друзі, ну ось, власне, фінальна точка восьмого завдання дев'ятої частини квесту «Де кіно». Я знаходжусь зараз на схилах Дніпра, і тут на вас чекає пам'ятник, біля якого ви знайдете останню літеру слова відгадки.
До речі, зверніть увагу, позаду ведучої Києво-Печерська лавра. Звужуємо для вас коло пошуків.
Ну ось коник. Під коником ви знайдете напис. Візьміть другу літеру з першого слова. Один, два. Ну, друзі, свою останню літеру я знайшла і своє слово відгадку я зібрала. Тепер черга за вами.
Кіноквест для Де кіно створила команда столичних спеціалістів. Їх керівник запевняє, що за головний приз можуть поборотись і кіномани з будь-якого куточка країни.
Поучаствовать может любой человек, любой желающий, не только в Киеве, но и по всей Украине. То есть человек может выйти из э, дома, посмотреть, э, что есть э, прекрасное в Киеве, посмотреть на места, может быть, в которых он уже давно не был, но, но хочет побывать.
Фінал квесту пройде на фестивалі «Де кіно» двадцять другого — двадцять третього вересня. Саме тоді і буде оголошений переможець.